Знижки представляють єдині знижки на Троксевазин гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Міністра оборони України Рустема Умєрова підірвали? Російські пропагандисти запустили черговий фейк. Що писали z-патріоти про замах на Умєрова, навіщо росіяни поширюють неправду та що повідомили у Центрі протидії дезінформації, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російські ЗМІ від ранку 8 серпня люто проштовхують інфу про нібито замах на життя міністра оборони України Рустема Умєрова. Стверджують, що поруч із ним спрацював вибуховий пристрій. Міністра негайно відвезли. Про його стан нічого не відомо. Точно таку інформацію розганяють і зе-пабліки та телеграм-канали.
Срочно! В Киеве произошло покушение на министра обороны Украины Рустема Умерова. Сработало неизвестное взрывное устройство. Министра тут же увезли. Его состояние неизвестно. Очень надеюсь, что правда. Поступает информация, что на министра обороны За Рейха Рустема Умерова произошло покушение. В Киеве. Рядом с ним сработало взрывное устройство. Министра увезли на скорой. Состояние пациента пока неизвестно. Информацию сообщил украинский блогер, и она нуждается в подтверждении.
Ну що ж ми вам скажемо? Можете не надіятися, неправда. Водночас, коли рашисти проштовхують фейк про нібито замах на міністра оборони України, у телеграм-каналі Рустема Умєрова з'являється пост та відео з привітаннями військовослужбовців з Днем військ зв'язку Збройних сил України.
Ви забезпечуєте надійну комунікацію, яка є критично важливою для успішного виконання бойових завдань. Завдяки вашому професіоналізму наші війська завжди мають зв'язок та координацію, що є запорукою перемоги. Бажаю мирного неба і тиші в ефірі. Дякую за службу.
На момент запису відео в Міністерстві оборони цей вкид рашистів не коментували, однак джерела TSN.UA в правоохоронних органах запевнили, що це фейк. Ба більше, Центр протидії дезінформації також не підтверджує інформацію про замах на Умєрова. Відповідний пост з'явився у телеграм-каналі. У ЦПД наголосили, що російська пропаганда вже не вперше здійснює інформаційні атаки проти українських чиновників, намагаючись дестабілізувати ситуацію всередині країни.
Інформація про замах на міністра оборони Рустема Умєрова – фейк. Російські пропагандисти поширюють неправдиву інформацію про замах на українського міністра оборони за допомогою вибухового пристрою. Центр верифікував інформацію в Міністерстві оборони та зазначає, що вона не відповідає дійсності. Російська пропаганда вже не вперше здійснює інформаційні атаки проти українських посадовців, намагаючись дестабілізувати ситуацію всередині країни.
Довіряйте тільки верифікованим джерелам інформації.
Тож, видно, на Росії вже так пригорає, а особливо спекотно зараз у Курській Народній Республіці, що вони в істериці придумали новий баян. Нагадаємо, минулого року російські ЗМІ розповсюджували фейк про те, що Кирило Буданов отримав поранення внаслідок ракетного удару по штаб-квартирі ГУР у Києві. Пізніше пропагандисти почали стверджувати, що глава ГУР помер, не приходячи до тями. Рік 2024 і з Будановим все добре. Ба більше, головний розвідник країни не тільки розробляє успішні спецоперації, він ще ділиться планами на майбутнє. Нагадаю, що нещодавно українські розвідники успішно виконали місію поблизу Крима. Десантна група спецпризначенців висадилася на Тендрівській косі та знищила російську броньовану техніку, комплекс РЕБ противника, а також зруйнувала фортифікаційні укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. В свою чергу розвідники обіцяють продовження. Ба більше, Кирило Буданов допустив знищення Кримського мосту вже найближчим часом. Він зазначив, що робота над підготовкою до ліквідації Керченського мосту триває. Відповідаючи на питання, чи буде в найближчі кілька місяців зруйнований Кримський міст, Буданов відповів, що шанси є. Про це він заявив в ефірі телемарафону.
Всі працюють, і над дальніми ударами працюють, і над цим. Це все потребує, скажімо так, вирішення комплексного. Робота йде.
Фейки – це улюблена справа російських пропагандистів. Вони і своїх людей спочатку хоронять, а потім воскрешають. Так, ввечері 7 серпня декілька російських телеграм-каналів повідомили про загибель одного з найпопулярніших у Росії зе-кореспондентів і співробітника Всеросійської державної телерадіокомпанії Євгенія Піддубного. Водночас колаборант Олег Царьов повідомляв, що в машину з Піддубним нібито потрапив FPV-дрон, а група, яка їхала за машиною воєнкора, просто вирішила, що всі загинули. Це закон війни, пише Царьов.
Черговий раз переконуємося, що для зе-патріотів життя своїх же нічого не вартує. Потім пішла хвиля спростувань про смерть Піддубного.
А, Влад, тут человек, который встречал именно Поддубного.
Поддубный живой. Его на скорую увезли.
Что с ним вообще?
Ожоги.
Ожоги, все. Тут, ну, стопроцентово, это верняк. То есть это все, короче, что он 200. Что он 200.
Евгений Поддубный жив, но находится в тяжелом состоянии. По информации, которую подтверждают источники Рядовка, Евгений Поддубный выжил. После атаки дрона ВСУ на машину военкора он получил серьезные ожоги и травму головы.
Навіть у Всеросійській державній телерадіокомпанії заявили, що їхній співробітник Євгеній Піддубний живий, його лише поранено і він перебуває в лікарні, пише «Медуза». Пізніше у мережі з'явилися кадри, на яких Піддубного сильними опіками доставили до Москви.
Как дела? Говори, говори. Ничего не слышу просто. Давай договоримся, отлично не будет, будет более-менее, ладно?
Мы все друзья, да?
Конечно.
Зашибись.
Но друзья друг другу помогают.
Это правда. Друзья, друзья, друзья. А какой сейчас план?
План сейчас в реанимацию. Вот. Еще раз все перепроверим, кровь, анализы, все исследования. И потом примем решение сегодня.
Принял, понял.
Так что все будет хорошо.
Главное лечиться, какой план?
Нагадаємо, в липні 2022 року Служба безпеки України оголосила про підозру пропагандисту Всеросійської державної телерадіокомпанії Євгену Піддубному. Його підозрюють у поширенні матеріалів, в яких він виправдовував збройну агресію Росії проти України і підтримував дії окупантів. А що ви думаєте про фейки російських пропагандистів? Навіщо вони запускають дезінформацію? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.